Дивимось характеристику твого майбутнього чоловіка, що це буде за чоловік і який в нього буде настрій. Так, ну це буде якийсь одинокий синочок, тобто він буде такий дуже хотіти, щоб ти постійно йому казала, який він прекрасний, який він шикарний, вірила в нього, гладила його і гладила по животику і по головці теж. Е, буде викликати в тебе такі е, різні, різний спектр емоцій, він в тебе буде викликати від страху до дикої любові, розумієш? Е, як чоловік він тебе буде занадто сильно спокушати, тримати тебе буде в клітці, це з розряду своє сьогоднішнє життя ти забудеш, не будеш спілкуватися з тими друзями, які в тебе зараз є, не будеш працювати, тому що все життя буде під його контролем. Тобто він буде працювати, він тебе буде всім забезпечувати. Ну тут по тому, як ти лежиш, не можу показати, щоб не заблокували. По тому, як ти лежиш і чекаєш його в ліжку, я так думаю, що тобі така історія підійде. Він буде по, по життю переможцем, це означає, що він не буде десь там працювати на когось, на дядю. Тут карта про якогось бізнесмена говорить. Або ж про якогось топ-менеджера, який сам вирішує, як буде працювати, наприклад, банк. Тобто ніхто йому там не вказує і не вправі вказувати, як керувати е, чужим банком. Да? Войовничий буде характер. Мечі говорять про те, що розум в нього буде конкретний, слова його будуть теж конкретні, і фраза «сказал, отрезал» це теж буде про нього. Що ще ми маємо знати про даного чоловіка? Дуже часто буде він відокремлюватися, можливо, буде мати собаку або з якимось своїм другом відокремлюватися від тебе, любитель подумати. Ну, знову ж таки, тут така в нього робота буде, що йому така історія дуже важлива, тому що він би просто, якщо б не відокремлювався, якось не уєдинявся від всіх, і навіть від тебе, то в нього просто вибухне голова. Е, на майбутнє кажуть, що стане тираном. Тобто з роком в рік, чим старше буде ставати, тим буде ставати успішнішим, тим буде ставати багатшим і буде ставати тираном. Тобто ваша дитина спільна буде його дуже сильно боятись. Але насправді кажуть, що все одно в душі він залишається боягузом. Тобто оця вся е, оболонка, про яку знаєш тільки ти, як жінка, да? Тому що ти ж будеш бачити, як він створюється. Да? От він зараз на стадії створення, розумієш, створення себе як чоловіка. Ти будеш знати, хто він є насправді, тому ти, напевно, єдина, хто не буде його боятися і буде його сприймати таким, яким він є. Ти його будеш любити взагалі? Ну він для тебе така, от, знаєш, дуже багато нервотрепки, але ти якось будеш іти по життю, тому що ти все-таки будеш бачити десь якийсь фінал.